О. Генрі. Шлюбна контора. Як я вам вже колись казав, мовив Джеф Пітерс, я ніколи особливо не довіряв жінкам. І то все через їхню заздрість. Вони зовсім ненадійні, чи то взяти їх до компанії, чи до співробітництва, будь-яке дільце найбезпечнішого гатунку. Проте вони всі гідні пошани, заперечив я. Я гадаю, вони мають право зватися чесною статтю. Чому б їм так і не зватись, мовив Джеф. Вони примушують другу стать дурити людей або працювати на себе, надсаджуючись. А щодо комерції, то жінка добра тільки доти, доки не зачепило її серця або не гладжено її проти шерсті. До того ж, треба ще турбуватись про її плитконогого, дихавичного чоловіка з пісочними баканами, про п'ятірку дітей та ще про будинок, та ще про гроші під заклад майна. Бо без цього всього яка жінка піде до комерції? Ну от, була така одна вдовиця, що ми з Енді Текером запросили до помочі. Йшлося про маленьке матримоніальне агентство, що ми надумали появити в Каїро. Коли чоловік має доволі грошей на оповістки, сказати б купу завбільшки з краєць возової голоблі, то матримоніальне агентство дасть заробіток. У нас було шість тисяч доларів, і ми сподівалися їх подвоїти за два місяці. Це був термін, що протягом нього можна було заснувати підприємство на зразок нашого, не вибиравши на те паперів з Нью-Джерсея. Ми склали оповістку приблизно такого змісту. Чарівна вдовиця вродлива, кохається в родинному житті, має тридцять два роки, володіє трьома тисячами готівки і цінним маєтком, бажає вдруге віддатися заміж. Воліла б побратися з людиною бідною, але здатною покохати жінку із грішми. Бо вона розуміє, що справжня чеснота найчастіше трапляється між людьми невисокого стану у житті. Не буде закидів проти старшої віком людини або звичайної на вигляд. Аби була прихильна, вірна, вміла керувати маєтком та з розумом обертати гроші. Звертатися до Пітерса і Текера, агентство Каїро, Іллінойс. Самотня.
Так, наче нічогенько, озвався я знову, коли ми скінчили цю літературну справу. Ну, а тепер, сказав я знову, де ж дама? Енді кинув на мене своїм звичайним, спокійно роздратованим поглядом. Джефе, зауважив він, я гадав, що ви вже збулися отих релігійних ідей у своєму мистецтві. Нащо тут здалася дама? Коли десь на Уолл-стріт продаються підмочені акції, то що, хіба ви сподіваєтесь знайти серед них русалку? Що спільного між матримоніальною установою і дамою? Примітка: слово «матримоніальний» вживається для опису будь-чого, що пов'язане з одруженням. Ну, то слухайте, сказав я, ви знаєте мою тверду звичку, Енді. За кожним моїм неправним заходом проти легальної літери права, та річ, що продається, повинна існувати, щоб її можна було побачити і показати. Таким способом, та вивчивши старанно поліцейські накази і залізничні розписи, я раз у раз уникав усіяких непорозумінь із владою. Розуміється, не згадуючи про ті, які можна було здобути п'ятидоларовим папірцем або сигарою. Отже, щоб наш план здійснити, нам треба бути напоготові або об'явити чарівну вдову живцем, або її еквівалент при касі чи без неї, однак з усіма спадковими прикметами і властивостями, про які згадуються у нашому переліку і реєстру помилок. Або нам доведеться потрапити в пащеку до правосуддя. Гаразд, відмовив Енді, перебираючи свої думки. Може, воно і буде безпечніше на той випадок, коли почтова інструкція або уповноважені від правосуддя поткнуться трусити наше агентство. Та от де б ви сподівалися знайти вдовицю, що згодилася би гаяти час на шлюбні плани, де на шлюб надії немає? Запитав він. Я сказав Енді, що, здається, знаю на цю роль як найпридатнішу кандидатуру. Один мій старий приятель, Зікі Тротет, що торгував содовою водою та видирав зуби, осиротив свою жінку минулого року. Він випив якихось ліків проти шлункової хвороби, що йому дав старий лікар замість мазі, якою він користувався завсіди досхочу.
Я часто перебував у них у хаті і сподівався прихильності її до участі у нашій роботі. Було раптом шістдесят миль до маленького міста, де вона жила. Отож я помчав туди залізницею і знайшов її в тому самому котеджі, з тими самими сонечками і півнями, що посхилялися над цебром. Місіс Тротер личила цілком до нашого підприємства, от хіба тільки за винятком краси, числа років і маєтків. Але вона була пристойна на вигляд, навіть нічогенька. І її, крім того, було дуже зручно прихилити до справи після спомину про Зікі. «Чи не чесну справу ви задумали, містер Пітерсе?» – запитала вона, коли я розповів їй, чого ми від неї потребуємо. «Місіс Тротет, ми з Енді Такером підрахували, що три тисячі душ у цій широкій та безчесній країні намагатимуться захопити вашу прекрасну руку та гроші з маєтком, про які було надруковано у нашій оповісті. Частина з цього числа, так приблизно сотень із тридцять, буде сподіватися подарувати вам натомість, в разі перемоги над вами, труп лінивого та захлого волоцюги, нещасливе життя шахрая та зганьбленого шукача долі. Ми з Енді будемо намагатися цим руйнівникам суспільства добру науку подати, додав я і признався. Нам з Енді було дуже важко втриматись, щоб не заснувати товариство під назвою «Велике моральне і милосердне маловелетенське матримоніальне агентство». Чи це вас задовільняє? Задовільняє, містере Пітерс, відповіла вона. Я ж повинна була знати, чи не встрянете ви до якоїсь ганебної справи. Але ж які будуть мої обіцянки? Чи я муситиму відмовити кожному з цих трьох тисяч негідників? Що ви про них кажете? Кожному окремо, чи можна буде гнати їх геть гуртом? Ваші обов'язки, місіс Тротет, будуть дуже прості. Ви будете жити собі спокійно в готелі, і роботи у вас не буде ніякої. Ми з Енді будемо завідувати усією кореспонденцією і усіма справами підприємства, сказав я. Звичайно, провадив я далі. Дехто з найпалкіших і найзавзятіших прихильників ваших, коли нашкребуть грошей на дорогу, то можуть прибути і до Каїро, щоб особисто натиснути на свій ідеал або на ту його частину, яка її найбільше зворушить. В такому випадку, мабуть, вам доведеться потурбуватися і гнати їх геть. Ми вам будемо платити двадцять п'ять доларів на тиждень і готельні видатки.
«Дайте мені п'ять хвилин», – сказала місіс Тротер, – «щоб я взяла з собою пудру і покинути сусідці ключі від ухідних дверей, а тоді можете почати рахувати мені платню». Отож я повіз місіс Тротер до Каїро і влаштував її в такому собі родинному готелі. Він був далеченько від нашого з Енді кварталу, щоб не викликати підозри і щоб все було як годиться. Тоді я все розказав Енді. «Чудово», – мовив Енді. «А тепер, коли ваше сумління заспокоєно, бо принада найнята і на похваті, візьмемося до наших рибок». І ось ми почали містити наші оповістки в газетах, вкриваючи ними країну вздовж і впоперек. Ми друкували по одній у кожній газеті. Більше ми не могли зробити, бо тоді би нам довелося би найняти стільки ж службовців та насадити стільки ж машиністок, що цокотіння машин, напевно, би потурбувало самого генерал-почмайстера. Ми поклали дві тисячі доларів у банк на ім'я міс Тротер і дали їй до рук книжку, щоб можна було її показати, коли б хтось зацікавився, чи чесні та сталі справи в нашому агентстві. Я знав, що місіс Тротер жінка чесна і надійна. Отже, було цілком безпечно залишити гроші на її ім'я. Після нашої одинокої оповістки почали на нас з Енді сипатись листи по двадцять годин на день. Щось біля сотні приходило їх щодня. І я ніколи і не гадав, що у наших краях було стільки милосердних та бідних чоловіків, охочих здобути чарівну вдову та ще й узяти на свої плечі тягар керувати її грішми. Здебільшого вони визнавали, що перебиваються з хліба на воду, що втратили посаду, що громадянство їх незрозуміле. Проте всі вони були певні, що з їхніх гарячих симпатій та чоловічих якостей вдовиця мала б користь на все життя. Кожен аспірант одержував від компанії Пітерс і Токер відповідь. О ні, то була звістка, що вдова глибоко вражена його простим і цікавим листом, просить його написати до неї ще раз і оповістити про себе докладніше і додати фотографічну картку, коли це можливо. Агентство Пітерс і Текер до того повідомляло закоханого, що гонорар за передачу другого листа їхній прекрасній клієнтці становить два долари, які і годиться до листа додати.
Тепер ви бачите всю красу цього простого плану. Близько дев'яносто відсотків місцевих чужоземних шляхтичів десь видряпало потрібні кошти і висилало їх. Це й було все, що треба. Поза тим, ми з Енді могли тільки скаржитись на те, що довелося зазнавати чимало клопоту, розліплюючи конверти та виймаючи звідти гроші. Деяка, правда, невелика частина клієнтів з'являлася особисто. Ми їх посилали до місіс Тротер, а вона вже докінчувала справу. Однак троє чи четверо повернулись, щоб дати нам прочуханки за свої витрати на дорогу. Потім листи почали надходити з найдальших округів, і ми з Енді здобували по двісті доларів на день. Якось одного дня, коли нам було особливо завізно, я саме розкладав по скриньках доларові та двохдоларові папірці, а Енді виспівував, не їх весільню пісню заспівали. Маленький лукавий чоловічок нагодився до нашої установи. Тільки я на нього подивився, як відчув напад гордощів, бо справу свою ми подавали хвацько. «Я бачу, у вас сьогодні причисленна пошта», – обізвався чоловік. Я зірвався і узявся за шпагу. «Ходімо», – відказав я, – «ми вас сподівались. Я покажу вам наше майно». Я повів його до готелю «Річковий пейзаж» і познайомив його із місіс Тротер. Далі показав йому її банківську книжку, де було зазначено дві тисячі доларів на її ім'я. «Здається, у вас все як годиться», – сказав агент таємної поліції. «Все як годиться», – проказав я. «І коли, бува, ви ще чоловік нежонатий, я міг би покинути вас на часинку на самоті з цією леді, а за два долари не будемо згадувати». «Дякую», – відповів він. «Коли б я був нежонатий, то я б залишився. Бувайте здорові, містер Пітерс». Наприкінці третього місяця ми набрали щось понад п'ять тисяч доларів і побачили, що пора закінчувати. На нас уже багато скарг назбиралось, та і місіс Тротер, здавалося, уже занудилась своєю роботою. Багато претендентів з'являлося, щоб подивитися на неї, і, здавалося, це їй уже дошкуляло. Отже, ми ухвалили складати манатки, і я пішов до готелю місіс Тротер, щоб сплатити їй гроші за останній тиждень, попрощатися з нею і забрати в неї чек на дві тисячі доларів.
Прийшовши до неї, я побачив, що вона плакала. Річкою розливається, мов дитина, що не хоче йти до школи. Ну, ну, промовив я, що це має означати? Чи, може, вас хто-небудь скривдив, чи вас додому вже пориває? Ні, містер Пітерс, вимовила вона, я вам все розкажу. Ви завжди були приятелем Зікові, і тому це мене не бентежить. Містер Пітерс, я закохалась. Я так тяжко закохалась в одного чоловіка, що не витерплю, коли він не буде мені належати. Це саме той ідеал, що завсіди жив у моєму серці. То беріть його собі, сказав я. Так і зробіть, коли, звичайно, це почуття взаємне. Чи він має до вас почуття, відповідне до цих специфічних прикмет і страждань, про які ви оповідаєте? Так, має, сказала вона, але це один із тих джентльменів, що приходили на мене дивитись після оповістки. І він не ожениться зі мною, коли я не дам йому ті дві тисячі доларів. Він зветься Вільям Віткінсон. Її знову напали нерви і романтичні істерики. Місіс Тротер, обізвався я, немає в світі людини, що симпатизувала б жіночим почуттям дужче, ніж я. З другого боку, ви були дружиною одного з моїх найкращих приятелів. Коли б я міг собі дозволити, то сказав би: беріть собі ці дві тисячі доларів і чоловіка, що вам до серця, та й будьте собі щасливі. Ми могли б допустити зробити це, бо ми настригли більше як п'ять тисяч з тих немовлят, що бажали оженитися з вами. Та треба порадитись з Енді Текером, зауважив я. Він добра людина, але в комерції суворий. До того ж він мій рівноправний товариш у справах фінансових. Я розкажу Енді, і тоді побачимо, що можна зробити, додав я. Я повернувся назад до нашого готелю і виклав перед Енді весь роман. Я сподівався чогось подібного весь цей час, відказав Енді. Ніколи не можна брати жінку до компанії в такій справі, що зачіпає почуття і нахили. Як це сумно, Енді, мов я, коли подумаю, що через нас розбилося жіноче серце. Це правда, признався Енді. І я скажу вам, що надумав зробити, Джефе. Ви завсіди були людиною із ніжним та великодушним серцем і всякими такими нахилами. Може, я був занадто жорстоким, дріб'язковим та підозріливим. Раз на віку я не хочу ставити вам перешкод.
Ідіть до місіс Тротер і скажіть їй, щоб вона забрала з банку дві тисячі доларів. Нехай віддасть їх тому чоловікові, в якого вона закохалась, і нехай буде щасливою. Я підскочив із несподіванки і трусив Енді руку хвилин із п'ять, а тоді повернувся до місіс Тротер і оповів їй про все, а вона з радощів заходилась плакати так гірко, як перед тим плакала з горя. По двох днях ми з Енді пакувались, готуючись до від'їзду. Чи не зійти би нам униз і не заскочити до місіс Тротер на від'їзді, сказав я йому. Їй було б надзвичайно приємно познайомитись із вами і висловити вам своє захоплення і свою вам подяку. Ні, я не такої думки, відказав Енді. Я думаю, що краще нам поквапитись, щоб потрапити на станцію вчасно. Я заклав наш капітал у потайний пасаж навкруги себе, як ми зазвичай ховали свої гроші. Коли це Енді витяг з кишені товстий сувой паперових грошей і попрохав сховати їх усі разом. Що це таке? Запитав я. Це дві тисячі місіс Тротер, відповів Енді. А як же ви їх придбали? Сказав я. Вона мені їх віддала. Я ходив до неї більше як місяць, тричі на тиждень. То це ви, Вільям Вілконс? Сказав я. Це був я, відповів Енді. Шлюбна контора О. Генрі.